Чи можна обійтися без церкви і бути з Богом напряму? З давніх давен були люди, з якими Бог уклав договір, заповіт, і говорив безпосередньо. Це Ной, Авраам, Мойсей. Такі люди виняток, їхнє життя, цілі та досягнення підтверджують їхнє обрання. За ними стояв цілий народ, а всім, хто хотів бути з Богом напряму, нехтуючи Божими людьми, відкривалася пряма дорога до пекла. Як ми можемо долучитися до Бога сьогодні? На таємній вечері Христос уклав договір із церквою через дванадцять апостолів. Хтось із нас був на таємній вечері під час укладення договору заповіту? Ніхто. Отже, приєднатися до договору з Богом ми можемо, тільки ставши церквою, продовживши справу Ісуса Христа і апостолів, проповідуючи Боже Слово. Рай – це місце, де Бог зустрічається з Адамом і Євою. Церква – це дім Божий, місце, де людина зустрічається з Богом, як Адам і Єва в раю. Тому сам Ісус у сімдесятому році від свого Різдва дає книгу Откровення, де каже, що Він перебуває посеред церкви. Сам Христос через апостолів продовжує коригувати і будувати свою церкву. Він тримає служителів у своїй руці. Господь прийде вдруге за своєю церквою. Він не прийде за людьми, які претендують будувати з ним відносини напряму. Щоб знайти живу віру, підпишіться і щодня дивіться нові відео на каналах Салтаненко, Місії Слово Боже. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Я допоможу вам стати частиною живої християнської церкви онлайн. Нехай Бог благословить вас.